Winter shapes. Art. Мистецтво. A shape. Фігура. A square. Квадрат. A rectangle. Прямокутник. A circle. Коло. A semicircle. Півколо. A triangle. Трикутник. A diamond. Ромб. An oval. Овал. A hexagon. Шестикутник. Завдання один. Look and solve the crossword. Подивись на цифри та на малюнки і склади ялинку зі слів. Завдання два. Look at the snowman and count. Подивись на снігову бабу та порахуй. Circles, triangles, squares, hexagons. Завдання три. Use shapes and drawmore trees in the picture. Використовуй фігури та намалюй ще дерева на малюнку.